Добрий день, дорогі во Христі брати і сестри. Сьогодні в вашій увазі чергова передача «Слово Пастиря». У двадцять четверту неділю е, по П'ятидесятниці ми з вами слухаємо у храмах Божих чергове, чергове Євангеліє, зачало від Євангеліста Луки. В нашому житті так буває, от коли ми подивимося на нашу природу, от беремо, наприклад, камінь. Сам по собі він холодний, але коли на нього світить сонце, воно нагрівається. Там електрик, в електриці, наприклад, коли торкається дріт з струмом до того дроту, який струму немає, він наповняється також тим струмом. Ось так буває, браті і сестри, коли людина, духов, людина окормляється, людина торкається до Божої благодаті, вона також наповняється божественною енергією, божественною благодаттю. І ось сьогодні, браті і сестри, ми з вами в церквах слухаємо Євангелія е, іменно про це. І ось прийшов чоловік на ім'я Іаїр, який був начальником синагоги, і, припавши до ніг Ісусових, благав його увійти до нього у дім, бо в нього була єдина дочка років дванадцяти, і та була при смерті. Коли ж він прийшов, народ тіснив його. Сьогодні, браті і сестри, ми слухали Євангелія про одне із воскресінь Господа нашого Ісуса Христа. В Євангелії їх є три. Це Лазар, воскресіння Лазаря, воскресіння е, сина Наїнської вдови, і сьогодні це воскресіння дочки Іаїра. Хто такий був Іаїр? Це був начальник синагоги, тобто е, був настоятелем храму. Е, і в нього була дочка років дванадцяти, і е, вона хворіла. Це Євангеліє розповідає нам про те, як Господь Ісус Христос воскресив її. Сам Іаїр підійшов до Ісуса Христа і сказав йому, що припав до його ніг і сказав: «Увійди до нього, увійди до мого дому, тому що моя дочка при смерті, моя дочка захворіла». І Ісус Христос, звичайно, погодився. Він увійшов, він, він до нього пішов. І хочу також перед тим вам сказати, звернути вашу увагу, що Ісус Христос, Він за, велик, за невеликий проміжок часу зробив декілька чуд. Дві неділі назад ми з вами слухали Євангеліє про те, як Господь тихомирив води. Минулої неділі ми слухали з вами про зцілення біснуватого. І цим самим каскад таких чудес ми бачимо, як Господь являється володарем природи, яку може Він утихомирити. Він може ісцелити біснуватих, тобто Він являється от над, над ними і може ось їх вигнати, вигнати із людини. І сьогодні ми бачимо, як Господь являється переможцем смерті. До речі, браті і сестри, ми маємо розуміти і задати таке питання, для чого Христос прийшов у цей світ? Яке його головна місія, яке його головне завдання? А його головне завдання, браті і сестри, це не чудеса. Хоча він і робив чудеса, він їх творив і дуже часто, не проповіді, хоча він проповідував. А саме головне його завдання – це перемога над самим головним ворогом людини, а саме смертю. Смерть завжди переслідує, переслідувала і переслідує людину, і немає ніякого способу від смерті відійти, від смерті позбавитися. І багатий, і бідний, і здоровий, і хворий, і інші, всі являються у капканах е, такого явища, як смерть. Даже буває таке, що здоровіша людина швидше помирає, чим е, хвора. От, і е, тому Господь прийшов для того, щоб нас позбавити від смерті. І цим самим, браті і сестри, сьогоднішнє Євангеліє нам показує, як Господь це зробив. Але перед тим, як це Господь зробив, Він бачив, е, знаючи, е, ну, знаючи своїм божественною природою е, Іаїра, тобто батька цієї дівчинки, він хотів його утвердити у вірі. Ми бачимо, браті і сестри, коли е, одних людей Господь питає, чи віриш, я тобі це зроблю, як, наприклад, він питався це у сліпців. Інших е, він давав, задавав питання, інших він просто робив. І тут він, бачачи слабку віру Іаїра, він здійснює ще одне чудо. А саме, коли під час того, як він ішов додому Іаїра, підійшла до нього одна жінка, яка страждала, як говорить нам свідчить Євангелія, дванадцять років кровотечею. Кровотеча, браті і сестри, це е, признак нечистоти. І, звичайно, ця жінка не могла, не могла бути в суспільних місцях, не могла бути з людьми, не могла заходити в храм, тому що вона перебувала в нечистоті. І уявіть собі, що е, в цій нечистоті вона перебувала постійно, дванадцять років. Як нам свідчить Євангеліє, е, що все своє майно, засоби, фінанси, здоров'я, вона все потратила на те, щоб одужати.
І лікарі, які її лікували, не змогли їй допомогти. І тут в неї є ще одна надія на Бога, на Христа, про якого вона чула, і думає, не буду я нічого нікому говорити, можливо, по такій жіночій такій своїй ганьбливості, а підійду до нього ззаду, торкнуся до краю його одежі і ісцілюся від своєї хвороби. Що, власне, вона і зробила? Вона торкнулася до своєї, вона торкнулася до краю одежі Христа і ісцілилася від своєї хвороби. Кровотеча в неї перестала. І тут, браті і сестри, Ісус Христос зупиняє ось цей, цю шествіє до Іаїра і запитує, хто торкнувся мене? Апостол, уч, учень Петро задає йому таке питання, що учителю, тут народу багато, наставник, народ тебе оточує і тіснить, і ти говориш, хто торкнувся до мене. Але, браті і сестри, звичайно, Господь відчував силу, яка відійшла від нього, і цим самим ісцілила кровоточиву жінку. І, звичайно, жінка бачить, що вона не може утаїтися, говорить про те, що це вона зробила, що вона торкнулася до Ісуса Христа. І тут, браті і сестри, ми бачимо, як говорить нам Євангеліє, що, що Господь їй говорить? Він не засудив її, тому що по закону Мойсея жінці, яка перебуває в нечистоті, в якої кровотеча відбувається, не повинна перебувати у суспільних місцях, не повинна перебувати там, де багато народу, вона має бути в будинку, поки не, не перестане. Але він її не засуджує і каже жінці, що «Дерзай, дочко, віра твоя спасла тебе, іди з миром». Цим самим, браті і сестри, Господь показує цю віру і Іаїрові. У нас, браті і сестри, також буває така духовна нечистота. Ми буваємо з вами, е, ганьбимося своїх гріхів, е, буває таке, що діти, жіночки, там, чоловіки, прихожани храму ганьбляться підходити часто до сповіді, говорячи або мотивуючи це тим, що е, вони роблять одні ті самі гріхи, що вони е, в тому самому сповідаються, і вже ганьба їм одне й те саме робити. І в такій, якби, е, духовній нечистоті Вони е, тяжко через це переступити. Але як показує нам приклад е, цієї жінки, яка дуже довго хворіла, яка вже все своє майно витратила на те, щоб такого не було, е, вона має ще останню надію. І так само і ми, браті і сестри, маємо останню надію на Христа, який являється для нас е, помічником у наших духовних проблемах, який може рішити наші духовні складності, наші, е, поглотити наші страсті е, і зробити все для того, щоб ми позбавилися від гріха. І цим самим, браті і сестри, е, Господь Ісус Христос показує, підтримує Іаїра у його, у його малій вірі. І коли вони далі підходили до будинку Іаїра, сказали слуги Іаїру, що не турбуй більше наставника, померла твоя дочка. І коли вони, коли він це почув, то Господь сказав йому, що не бійся, а тільки віруй, і спасена буде. Не бійся, а тільки віруй. Ми, браті і сестри, повинні це розуміти, що е, він цим самим підтримав е, Іаїра, що він не впадав у відчай. І коли вони прийшли до будинку, він взяв з собою е, трьох своїх е, найліпших учнів, Петра, Якова і Іоанна, батька і матір, і вони зайшли у будинок. Там, звичайно, були плакальщики професійні, які за це получали гроші. Таке відбувалося на Сході, коли хтось помирав, були ці плакальщики, вони оплакували померлого. І коли Ісус Христос сказав, що вона не вмерла, а спить, і тут ми бачимо таку картину, що вони із плачу вони почали сміятися. Що, якби, що він таке говорить, як вона вже померла, і тут вона каже, він каже, що вона спить. Тоді він всіх вигнав із будинку тих плакальщиків і, підійшовши до дівчини, каже їй, що дівиця, дівчино, вставай. І дівчина проснулася, дівчина встала, тобто він цим самим її воскресив. І сказав, щоб вони дали їй їсти. Цим самим, браті і сестри, ми бачимо, як Господь являється е, от, тим, е, як володарем слова, яке являється дією. Тобто він сказав слово, і дівиця воскресла із мертвих.
Цим самим, браті і сестри, у цих випадках, коли Господь воскрешає, в євангельських випадках, коли воскресив Лазаря, сина Наїнської вдови, і сьогоднішнє Євангеліє, яке нам свідчить про те, що він воскресив дочку Іїра, цим самим являється прообразом того, як Господь Словом, браті і сестри, підкреслюю, Словом, воскресить всіх нас, коли прийде друге Його пришестя. Будемо, браті і сестри, вірити в Господа нашого Ісуса Христа, щоб ми готувалися до смерті, щоб ми її не боялися, щоб ми тут на землі старалися все зробити для того, щоб зустрітися з Христом, щоб ми готувалися до самої головної нашої зустрічі, а саме з Богом. І завершуючи сьогоднішню передачу, хотілося б побажати нам твердої віри у Христа, щоб ми розуміли, що ми з вами спасаємося вірою, як спаслася жінка, яка хворіла кровотечі дванадцять років, щоб ми спасалися вірою не просто формальною, а настоящою вірою, яка живить нас, яка перевертає гори наших гріхів, і яка дає нам радість, яка дає нам можливість перебувати в Христовій радості, яка дає, яка веде нас до нашого спасіння. Нехай всемилостивий Господь кріпить наші душі і веде нас, ця милість Божа, до Царства Божого. Амінь. Спаси вас, Господи.